Всім hello, і це вже третя частина виживання в хардкор Майнкрафті. Відео не було цілий місяць, і я вибачаюся, буду старатися випускати їх частіше. Ну а зараз давайте перейдемо до відеоролика, окей? Так, ну сьогодні я планував добудувати цю хатинку, тобто там далі мають бути ще кімнати, все таке, але от дивіться, що я побачив. А, щось замітив. <laughs> Тобто, можливо, що буде другий поверх, подумаю. Тут ось така от шахта. <laughs> Як мені будуватися, я не знаю. Що, друже, не треба, я вже обісрався, тільки зайшов в майн, ти що? Давайте тоді продовжимо будуватися. А, поки це все деревце в мене не закінчиться, да? Зараз ще скрафтимо нову, нове кайло. Так, хоп, кругляка. От зразу два скрафтимо, щоб не бігати за ним. Так, ну... Давайте ще. Ще потрібно. Опа, ну все, я вирився, дивіться куди. О, а тут давайте буде спуск в шахту. Мені здається, це прикольно. Так, давайте так і буде. Так, має виходить, стіни з дерева мають бути. Підлога з кругляка. Добре. Добренько, тепер дивіться. Тут теж мають бути дошечки. А тут теж у нас має бути, бути типу як вхід в нашу піщеру. Зараз щось придумаємо. Певно, ось так хай буде. Все це закриваємо. Ось так ось. Я не знаю, що краще зробити драбину вниз чи сходинками. Ну, напевно, драбиною буде прикольніше, тому що моби не зможуть залазити. Хто двері відкриває, друзі? Не відкривайте, будь ласка, мені дверки, окей? Не потрібно, давайте поспимо взагалі, тому що щось якось... Щось мені происходить. Що я пригаю? Чому я пригаю на ліжку? Так, робимо. Саме, саме головне це туди не звалитися, бо це буде просто фіаско, розумієте? Це буде дуже сумно. Так. Опа, а в нас і друге кайло.
Оце я всрався тільки що, господи. Так, добре, тоді зразу не йдемо. Отак робимо. Взагалі я би собі хотів якийсь диванчик скрафтити, розумієте, мене ж мод на меблі. От, але для нього потрібна шерсть, вовна, а в мене її завалялося якраз. Нормально, нормально. Тільки може якийсь колір зробимо? Давайте, може, якийсь кольором. У мене є якийсь краситель? Ой, наприклад, червоний. Давайте червоним зробимо. Можна ж з цих квіт робити краситель? Так, можна, круто. А що красити? О, можна, круто. <laughs> І, ну, слухайте, нормально так. Вроді ось так, да? Ось так. Ось так. Ні, а як? Забувся ж, господи. А, цю, це таке дерево потрібно. Ну добре, зараз тоді давайте це скрафтимо. А може ще щось тут можна, давайте подивимось. Що ще можна? Такі тумбочки скрафтимо. Ну, коротше, зробимо дуже красивим наше приміщення. Так, дивіться, у нас є такий диванчик, тому давайте ми його зараз і поставимо. Оп, оп. Ля. Імба. У мене є тепер диван. <laughs> Давайте ось таке скрафтимо, дві тумбочки якраз у нас буде. Ці дві тумбочки ми поставимо біля дивана ось так. Чекайте, тут можна. Тут навіть щось класти можна. Блін, прикольно, прикольно. І сюди би якусь квіточку, щоб поставити. Опа, я бачу вівцю. Давайте заберемо її. Ой. Ой. Що за, що за нічка? Чому темно стало? Чому темно стало? А! Кріпер! Ні. Не потрібно, друже. Ти звідки тут взявся? Я горюший. Nice, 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 nice. Так, порох теж потрібен. Мені здається, що я взагалі не туди, куди мені треба, пішов. Ти що? Ти... Ну, серйозно, ну. Я навіть не знаю, де я загинув. Ви розумієте, що це таке? Так, от, всі мої ресурси. Що, аж сюди забіг? Йо-моє.
Іди в сраку. Все, давайте, все, біжимо додому, просто додому, тому що це якийсь ужас. Просто жах. <laughs> Нам треба драбина, щоб туди спуститись, тому що я думаю, все-таки драбинами туди, туди строїтися, будуватися. Спускаємось тоді. Я чую скелета. Добре. І тепер. Тут якась панос ходить. Що це таке? Господи. Отак і спускайся в шахту після цього. Тут такий міні-тунельчик буде до виходу. І виходить, ставимо сюди. Ой. Трішки несиметрично вийшло у нас. Так, ось так, ось так, ось так. Все має бути красиво. <laughs> А, поставимо ще сюди смолоскипів. Ось так. Ну. Та сюди теж давайте так вліпимо їх. Я б не сказав, що це прям дуже красиво в мене вийшло, але як для спуска просто в шахту, мені здається, непогано. От, та й ось так. Як я цю штуку брати? Вона мене бісить. Це смерть. Добре, там, кстати, як я розумію, вихід на вулицю, так? А, дивіться, це ось ця. От, хоп-хоп. І от я. Мій, мій дім. Тобто я можу тепер понизу сюди заходити в свою хату. Ось так от. І все. І я вдома. Давайте чисто пройдемося, мені просто цікаво, що тут буде. Що тут є. Так, добре, вже є вугілля. Це вже непогано. Прям якісь такі мости, ніби це я построїв перед записю.
А, дивіться, це вода. От якщо я зараз сюди всю воду впаду, це буде дуже погано. Бу, бу, бу. Що за бу-бу? <laughs> Бу. Я не можу. Окей. Слухайте, шейдери дуже заважають подивитися, що то давайте я шейдери, напевно, зараз відключу. Налаштування. Чи без згадати, як їх від... відключать. <laughs> Давайте вимкнемо шейдери. О, давайте подивимося, що тут взагалі. О, дивіться, закинута шахта. Слухайте, круто. Круто, тут такий водойомчик у нас є. Дивіться. Непогано, тільки туди треба спускатися, прямо коли в тебе смолоскипи є. А не як в мене. Так. Ну, має вистачити, добре, має вистачити. Курва. Не потрібно тільки мене, будь ласка, вбивати тут, добре? Умоляю вас. Ще одне залізо. Що, ти мене достати не можеш, так? Бі-бі-бі-бі-бі, ти що? Ладно, тебе теж достати не можу. Так, так чисто порозставляємо. Вау, ну тут, слухайте, тут прям так. Ніби хтось Т Н Т зірвав. У мене немає. Ну Ніка, не м'явкай. Добре, давайте поки що це вугілля добудемо. Хай буде в нас. Що? Що таке? Ну що, давайте піднімаємося. Давайте піднімаємося, візьмемо трішечки ще смолоскипів і спустимо сюди знову. А, смолоскипи, смолоскипи мені потрібні. Це палички. А, крафтимо, крафтимо. А, ні, заждіть, заждіть, я забув їжу, я забув їжу. Оп, все. Давайте, побігли в нашу шахту. Падла! Ти що за, що це за зомбі, guys? Що за зомбі? Зомбі Херобрін? Що? Мелко здохне. Ай, ні, ні, не хочу вмирати, не хочу вмирати. Який жах, боже мой. А ти від, відхилимось трішечки, боже. А в чому прикол цього зомбі? Він типа більше ХП зносить, чи він більш живучий? Не зрозуміло. Ну ладно. Ну це було страшно. Думаю, це Херобрін стоїть, а це простий зомбі з білими очима. А там що? Там теж не бачу.
Ну, вроді там ніяких руд немає. Що прям так, знаєте. А, ну поки що нічого не бачу. Давайте забіжимо в ось цю шахту. Ну, вона якась прям, знаєте, вона прям якась дуже розвалена. Там містер Кріпер бачу, так? А, містер Зомбі ще один. Добре, давайте спробуємо тут якось перебратися чи що. Будемо використовувати просто, просто землю. Ось так, хоп, хоп. Це найсаме головне, коли ти піднімаєшся, саме головне не спотикнутися і не впасти вниз, тому що це буде плачевно, особливо, якщо ти від когось тікаєш. <laughs> Так, тут є нас рельси, так? Добре. Вау. Оці штучки давайте, може, заберемо. Прикольно, воно довго ламається і ще й впало, nice. Давайте заберемо хоча б дві штучки, щоб у нас було. Знову впало, ну я пересете. Ладно, давайте чотири візьмемо. Йопердесете, йди в сраку, друже. Я з вами файтися манав. Fuck. Нет, ні, я не хочу вмирати. Що, не можете достати мене? Я їх вдарити не можу. Паук, тобою все нормально? <laughs> Що це було? Що відбувається? Та ти серйозно? Десь ще скелет ходить. Fuck! Йопересете, це ще й отруйний. Отруйний скотина. Давай, давай. Я його бити не можу. Я його бити не можу. Все, харе, харе битись. Я його чомусь вдарити не можу, розумієте? Ой, ти тут. Ладно, все, я просто дуже далеко був від нього, зрозуміло. Блін, страшно, жах. Ти прям впав вниз чи що? Походу. А! Шо? Так, давайте ставити смолоскипи, не забуватись. Містер Кріпер.
Не треба взриватись мені тут. Головне, щоб ззаді ніяке падло. Я ненавиджу цих от пауків, чесно, просто. А, ні, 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 стой. Ні, все. Все, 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 давайте дослідження цієї шахти <laughs> оставимо на іншу серію, вже на четверту. Все, на цьому наша третя серія по хоррор Майнкрафті закінчується. Дякую тобі велике за перегляд, постав лайк та підпишись. В четвертій серії ми підемо в отой от жах, отуди. <laughs> Побігаємо там, попиваємо монстриків, думаю, навіть щось подобуваємо. Все, бе-бе.